Ужгородська окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно восьми мешканців Закарпаття за фактом незаконного переправлення групи осіб через державний кордон. Зловмисників викрили цьогоріч на початку лютого. Обвинувачені намагалися здійснити незаконне переправлення одинадцятьох військовозобов'язаних до Угорщини поза пунктами пропуску з території Берегівщини. Слідство з'ясувало, що вартість такої послуги становила від трьох до п'яти тисяч доларів, якщо перетин кордону відбувався через лісисто-гірську місцевість. Водночас обвинувачені не виключали можливості організувати виїзд чоловіків і на підставі підроблених документів. В такому випадку довелося б сплатити від шести до тринадцяти тисяч доларів з особи.
Дії їх кваліфіковано за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Наразі обвинувальний акт скеровано до суду. Серед чоловіків один знаходиться під вартою. Чоловіку також інкримінують створення організацію незаконного злочинного угрупування, яке здійснювало збут наркотиків на території області. Також стосовно ухилянтів було встановлено, що їх обвинувачені забирали з різних населених пунктів в області, звозили на своїх автомобілях до однієї точки, де вони зустрічалися, і вже далі супроводжували до держрубежу.